Людина народжується, щоб померти. Кожна людина залишає слід в житті інших людей. 30 квітня 2015 року в Києві пішов з життя відомий український історик Володимир Кривошея. Сьогодні, 30 квітня 2025 року, ми вшановуємо пам'ять людини, яка запалювала інших енергією, людини, яка знала напрочуд багато про українську козацьку старшину, людина, яка просто-напросто була генератором різноманітних ідей. І ми так в вузькому колі інколи називали його жартівливо Вовка-тренер. І це дійсно так, тому що він дав дуже багато порад, поділився своїм безмежним досвідом з молодими істориками, в тому числі зі мною, допоміг захистити кілька десятків дисертацій, хоча й не був керівником цих дисертаційних досліджень, проте ця людина, без сумніву, заслуговує на пам'ять. Його життя пов'язано з Уманню. Ці зустрічі з Уманню були достатньо частими. Можна виокремити кілька періодів, достатньо довготривалих. Це період, коли він мешкав і працював в Умані. Потім, коли він брав участь в політичних перегонах, зокрема, намагався стати народним депутатом, був політтехнологом, а також коли працював в Уманському державному педагогічному університеті і очолював одну з кафедр історичного факультету. Коли ми говоримо про Володимира Кривошею, то в першу чергу згадуємо його колосальний внесок в дослідження української козацької старшини. Цих книг багато, статей десятки, і одна з брошур присвячена уманському козацтву. Вона була написана в співавторстві, і це теж дуже вагомий внесок в ту скарбницю минулого, яку ми шануємо. В нього виходили спільні публікації з Тетяною Кузнець, з Іриною Кривошеєю, з Ларисою Фицик, з багатьма іншими дослідниками, які, напевне, ніколи не були в Умані, але уманський слід в його життєвому шляху завжди був присутній. Окремо варто згадати про його велику працю «Енциклопедія», написану в співавторстві, присвячену козацькій старшині, історію козацьких полків правобережної України, лівобережної України, Полтавський полк, Чернігівський полк, Переяславський полк. Це все скарбниця. Його наукова спадщина ще потребує осмислення.
Його внесок в біографістику та генеалогію української козацької старшини великий, шалено великий. Він працював в одних з найкращих установ України. Державній установі «Енциклопедичне видавництво», Інститут політичних етнонаціональних досліджень імені Івана Кураса Національної академії наук. Людина, яка залишила вагомий слід в історії Українського інституту національної пам'яті. Його внесок в розвиток української генеалогії, як я вже сказав, варто досліджувати. Що можна ще сказати? Світла пам'ять світлій людині.